Не досить я себе відчувала належним чином, щоб підтримувати інших. Сама потребувала цієї підтримки.
Мені не вистачало того, чим я займаюся. Мені хотілося стати більш корисною для суспільства, для України.
За плечима дуже багато всього, величезний досвід, багато знань, багато досягнень, а ти не знаєш, що робити і що тобі потрібно, от саме тобі.
Цей анонс був як маяк, який допоміг мені, просвітив мене, куди мені далі двигатися.
Тоді я не знала, що я потраплю в такий простір, нереально крутий простір жіночого лідерства, підтримки, взаємодії, розвитку, сестринства.
Війна змінила життя жінок в першу чергу. Виникла потреба допомогти цим жінкам знайти нову себе, нову я, яка буде комфортно існувати в нових реаліях, в цьому житті, яке сьогодні оточує нас.
Ми отримали більше 600 заявок в результаті цього конкурсу. І я особисто була дуже вражена різноманіттям профілю цих заявок. Це були і представниці з бізнесу, і з громадянського суспільства, і з державних установ та інституцій. Вибрати серед цих дівчат і жінок тих, хто би мав приймати участь в цьому конкурсі, було непросто. І, чесно, ми навіть не очікували такого шквалу заявок.
Ми опитали близько 400 жінок, яка саме підтримка їм наразі потрібна. І саме тоді ми створили проєкт, який допоможе цим жінкам, жінкам-змінотворцям, жінкам, які хочуть покращувати життя в своїх громадах і відіграти більш визначну роль в законотворенні, в соціальних проєктах. Таким чином ми стартували проєкт «Прогресія».
Компанія Ferrexpo підтримала, так як це відповідає нашим цінностям компанії. Участь Ferrexpo в програмі «Прогресії» – це надання 5 стипендіальних грантів жінкам, які запропонували проекти посилення жінок у своїх громадах.
Мені здається, що це зараз може дуже підтримати, так? Дати енергію, дати мотивацію. Тобто це така підтримка. Але це зернятка, які ще будуть виростати, виростати і будуть ще вистрілювати багато років. Я в цьому впевнена.
На себе я ніколи не витрачала час. Я завжди Була націлена на друге щось, на розвиток дітей, на розвиток сім'ї, на розвиток громади. Я почала більше шукати себе, віднаходити свою внутрішню опору, яка мені тепер допомагає ще більше себе зрозуміти.
Повністю погоджуюсь з організаторами прогресії, що все, що ми віддаємо, ми віддаємо собі. Вся любов, енергія, яку ми можемо присвятити оточенню, воно нам дійсно це все наше.
І для мене головна відмінність прогресії – це саме сестринство. Це створення такої спільноти, коли жінки всього світу за тебе. Ну, це таке круте відчуття, я вам просто не можу передати словами одними.
Мені було дуже цінно почути саме досвід експерток, які були у нас в якості спікерів, коучинів, менторів. Це неперевершені жінки.
Коли нам часто кажуть, що жінки конкурують, а тут жінки підтримують один одного, жінки допомагають, жінки об'єднуються. Якщо казати про прогресію, то це про таку, знаєте, спільну цілісну систему нереально крутого ком'юніті, нереально крутого.
І це все відбувається на добровільній основі, тому що багато лекторок, викладачів, психологинь, психологів відгукнулися з бажанням підтримати цей проект і допомогти нам.
Круто, коли жінки можуть об'єднуватися і допомагати одній одній. І оце сестринство, оця культура західна, мені здається, в нашій країні її дуже не вистачає. І саме такі проекти – це такі маленькі спроби зробити от таке сестринство.
Кожен з нас проходить якийсь шлях, і ми можемо одна одній бути корисними на цьому шляху. І ось ця от єдність – це найцінніше для мене.
З програмою я започаткувала інший процес. Я повертаю собі себе. Я вперше дозволила собі бути слабкою, бути справжньою.
Людина, яка не любить себе, не може полюбити інших. Це щось про, ну, для мене це щось з таких глобальних відкриттів. Тому що коли я не знаю себе, як я можу щось робити для цього світа?
Перенародитися і, знаєте, як Фенікс. В новому стані, з новими викликами, з новими сенсами, але залишатися в Україні і створювати для України.